Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо новинки та акції з 4 по 10 серпня. Дякую, що дивитесь. Приємного перегляду. Новинка ось така класична чорна сумочка на широкому ремінці 349. Маленька текстильна біла на блискавці 169. Сумка чоловіча зі знижкою 149, шкірзамінник. Рюкзак 189. Дзеркало двостороннє 44. Тримач автомобільний для телефону 99. 349 тримач для телефону автомобільний, бездротова зарядка. Маленькі пенали на блискавці 34, є ще дешевші ось такого плану по 14. Це новинка, кошик плетений, декоративний 77 гривень. І знову ось ці кашпо приїхали по 229. Шкатулка декоративна 169 ананас. Гномики більші. Є синій та жовтий 119, менші 77. Статуетка песик 249. Машинка іграшкова перевертиш 77 гривень. Дитячий набір пояс з кулями 64. Шолом велосипедний 299 дитячий та 499 дорослий. Стакан дитячий пластиковий з трубочкою 69. Рюкзак шкільний 247 гривень. Восковий пластилін 10 кольорів 54. Годинник настільний на клейкій основі 3D 199. Стамески по дереву 159. Інструменти 169 3 одиниці. Пастка клейка для мух 77. Спрей від кліщів 59. Спрей від комарів 52 гривні. Розпилювач садовий 89. Ножиці садові 179. Маленькі граблі 49. Метелик садовий 49. Штора москітна 160 на 210 69 на магнітах. Агроволокно 99 5-метрове. Декоративна садова фігурка жабка 99, черепаха 199.
Жабка йога 249. Леді йога 349. Автолампа 99. Підставка для ніг садова 199. Новинка набір для створення прикрас та біжутерії 299 намистинки. 29 стрічка мереживна. Стрічка з імітацією стразів 29. Квіти текстильні 24 штуки 49. Кулони для біжутерії 49. Декоративний джгут має дійсно специфічний запах 77 250 грамів. Новинки подушки декоративні по 179. Малюнок з двох сторін. Подушка для сну, чохол мікрофібра стьобана. Розмір 60 на 40, 149. Шкарпетки дитячі сітка 17, є по 22 гривні. Чохол для одягу 37, 60 на 90, є чорний та бежевий. Подушка декоративна 449, подушка на стілець 119 в горошок. Ось така дитяча цікава м'якенька, має зав'язки 279. Подушка бублик 279 також. Рушник 169 банний. Поліестер та бавовна. 199 70 на 140. Набір двох рушників для тіла та обличчя 199. Шкарпетки чоловічі сліди 19. Рушнички кухонні, упаковка 5 штук 27 гривень. Маслянка 44 пластикова. Баночка для напоїв 59. Глечик пластиковий та 4 склянки 139. Тарілки пластикові 2 штуки 49. Кубики для льоду багаторазові 12 штук 49. Чашка дитяча попіт кольорова 55. Форма для льоду на 4 порції 39. Ось така формочка 77 для льоду. Для морозива на 3 порції 109. Лоток для столових приборів пластиковий 39. Харчовий бокс літр 215. За 27 гривень є ось такий на 1 літр. Мій обід.
Ємність харчова для зберігання сипучих 149 з дозатором. Бокс пластиковий 850 мл 24 гривні. Баночка для спецій комбіновані матеріали 84. Салатник білий глибокий 109, 24 на 24 см. Тарілка біла склокераміка 49. Форма скляна для запікання 2-літрова 169. Дуже красиві ось ці супові тарілочки по 109 з листям. Є ще обідня за 129. 84 салатник день-ніч. Салатники по 58. Кришка, скло та силікон 229. Скатертина для столу з китицями 377. Чашка фарфорова в квіти 84 гривні. Цукорниця скляна 74. Соковитискач скло 49. Баночка для сипучих люмінарк 88. Кухонний фартушок 55. Новинка порцелянова чашка квіти йде в коробці 139. Ось така чашка за 55 скляна. Чашка мармур 69. Підставка під гаряче 17. Стопки в чохлі 4 штуки 88. Ніж для нарізання кавуна та дині 139. Палички бамбукові 19. Овочечистка зі штопором та відкривачкою 44. Відкривачка для пляшки 44. Лопатка силіконова 19. Чайник заварювальний 249, глечик для напоїв 189. 1-літровий. Форма силіконова для кексів на планшеті 9 штук 88 гривень. Дякую, що дивитесь. Усім вдалих покупок. На все добре!